Привіт, діти! А скажіть, будь ласка, що це в мене? Так, це бубон. Дітки, а давайте ми з вами зараз згадаємо таночок з бубном. Ви пам'ятаєте, які у нас були рухи? Пропоную вам встати і повторювати їх зі мною. Давайте разом це згадаємо. Ми робили 4 кроки вперед. 1, 2, 3, 4. Так, і 4 кроки назад. 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще ми плескали у наш бубон. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! В кого немає бубна, можете просто плескати у долоньки. Давайте ми зараз ще один рух добавимо. Це буде рух з нашими кроками. Це буде ось так. 1, 2, 3, 4. Уперед. А тепер 4 рази назад. 1, 2, 3, 4. Молодці, давайте ще раз приготуйте ваші долоньки. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Дуже добре. А тепер давайте під музику. Спочатку ми крокуємо без бубна. Молодці, діти! Я гадаю, вам сподобався наш таночок з бубном.
А зараз ми з вами згадаємо наші музичні регістри за допомогою ось цієї кульки та нашою кольоровою дробинкою. Молодці, давайте згадаємо. Низький регістр у нас буде якого кольору нашій дробинці? Так, червоного, дуже добре. Середній на жовтій, молодці. А високий на синій, дуже добре. Зараз ми з вами будемо грати в гру, у якому регістрі звучить наша музика. Приготуйтеся. Зараз у якому регістрі звучить музика? Так, у високому. У низькому. Знову у низькому. У середньому. У високому. У середньому. У низькому. Дуже добре. Дітки, сьогодні хочу вас познайомити з цікавою піснею, котра називається «Городня, хороводня». А допоможуть нам саме такі овочі. Сидить Марина у коморі, а коса її на дворі. Що це? Так, це морквинка. А тепер ось така загадка. Щоб хвороб не мати, треба мене вживати. А коли мене з'їсте, купу сльози прольєте. Так, це цибулинка. А ще є в нас навіть ось така машинка. Є машина у нас невелика, зветься МАЗ. Тож давайте ми зараз послухаємо нашу пісню.
Свій город у нас є, і морквинка там росте. Ось така в вишину, ось така в ширину. Ти, морквинка, поспішай, потанцюй та покружляй, та гляди, не зівай, прямо в кошика стрибай. Свій город у нас є, і цибулька там росте. Ось така в вишину, ось така в ширину. Ти, цибулька, поспішай, потанцюй та покружляй, та гляди, не зівай, прямо в кошика стрибай. Є машина у нас невелика, зветься МАЗ. Ось така в вишину, ось така в ширину. Ти, шофере, поспішай, потанцюй та покружляй, та гляди, не зівай, увози наш урожай. Дітки, вам сподобалась ця пісня? А ви пам'ятаєте, як вона називається? Так, «Городня, хороводня». Молодці! Ну а тепер до побачення вам! До наступних зустрічей!